Доброго дня всім присутнім. Проводимо засідання, планове засідання комісії з гуманітарних питань. Присутні члени комісії, запрошений начальник відділу освіти Олександр Набочук. Є пропозиція розпочати засідання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. На порядок денний пропонуються питання. Перше. Про встановлення погодження плати та встановлення пільг за навчання комунальному закладі «Школа мистецтв» Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Друге. Про встановлення розміру плати за харчування дітей дошкільного та шкільного віку у закладах освіти Шпанівської сільської ради. Третє. Про передачу частини зовнішньої мережі каналізації з балансу опорного закладу Шпанівський ліцей на баланс комунального підприємства Великошпанівське Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Четверте. Про передачу матеріальних цінностей з балансу Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на баланс комунального закладу Шпанівський центр культури, спорту та туризму. І п'яте. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Шпанівської сільської ради. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Перше питання про встановлення погодження плати та встановлення пільг за навчання в комунальному закладі «Школа мистецтв» Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександр Набочук.
Доброго дня, шановні колеги. Щороку ми в літню пору переглядаємо вартість харчування, вартість послуг нашої школи мистецтв. Відповідно, пропонується збільшити розмір щомісячної плати за навчання. Зокрема, по фортепіанному відділу триста вісімдесят було, пропонується чотириста, відділ народних інструментів двісті шістдесят, пропонується триста, відділ по гітарі триста вісімдесят, пропонується чотириста, струнно-смичкові інструменти двісті шістдесят, пропонується триста, духові та ударні інструменти двісті шістдесят триста, хоровий двісті шістдесят триста, сольний спів триста вісімдесят чотириста пропонується, художній відділ двісті шістдесят триста і театральний двісті шістдесят триста. Ці цифри запропоновані директором школи Лесею Василівною Ясковою. Вони приблизно корелюються з вартістю міст, послуг таких шкіл міста Рівного, тому прохання підтримати і підвищити трішечки плату за навчання дітей.
Колеги, у кого будуть запитання? Зауваження, пропозиції? Якщо немає...
Зауваження стосовно художнього гуртка в Житині. Будь ласка, зверніть увагу на самого спеціаліста, хай, бо ну, є моменти, е, часто на лікарняному, часто десь онлайн. Е, вчитель від дітей зауважень в телефоні і від батьків, не, це не моє просто особисте зауваження.
Е, ну, не, не, ну, не дуже акцентується на дітях і на роботі своїй. Не можу сказати, чи не зацікавлена, чи десь така людина. Я не хочу сказати щось поганого, але зверніть увагу, тому що і відео, м, звіти по Шпанівському округу, по Олексини Шпанів набагато кращі результати, ніж в Житині.
Да, ми вже це питання ставили, ця інформація до директора школи доведена ще десь більше місяця тому, тому я думаю, в цьому напрямку вже всі працюють.
Отже, колеги, є пропозиція підтримати проєкт рішення з даного питання та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Да.
Всі за, дякую. Наступне питання про встановлення розміру плати за харчування дітей дошкільного та шкільного віку у закладах освіти Шпанівської сільської ради. Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександр Небучук.
Так, щороку всі громади переглядають вартість плати за харчування. Відповідно, після проведених консультацій з директорами закладів освіти, а вони працювали з кухарями, комірниками, пропонується затвердити вартість харчування дітей дошкільного віку в розмірі вісімдесят п'ять гривень, було вісімдесят гривень, тобто на п'ять гривень, і дітей шкільного віку в розмірі п'ятдесят п'ять гривень, було сорок п'ять гривень. Хочу довести до відома колеги, що була заключна нарада Департаменту освіти і науки, де було проведено моніторинг вартості харчування. Від сорока п'яти і до сімдесяти гривень – це показники по області, як яка громада. Тому ми десь на, ну, на середній рівень ставимо, але підвищувати треба в зв'язку з тим, що ціноутворення вже змінюється і щороку треба мінімально якось, але підвищувати.
Так, колеги, в кого є якісь запитання? Зауваження?
А, і ще перепрошую, тут, тут же в цьому рішенні передбачені пільги для всіх категорій громадян, які е, гарантовані відповідними постановами Кабінету Міністрів.
Отже, всі ознайомлені з проєктом рішення. Якщо зауважень немає, є пропозиція підтримати даний проєкт рішення та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Третє питання <clears throat> про передачу частини зовнішньої мережі каналізації з балансу опорного закладу Шпанівський ліцей Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на баланс комунального підприємства Великошпанівське Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області.
Доповідає начальник відділу освіти, молоді, культури та спорту Олександр Зубчук.
Колеги, маємо лист е, опорного закладу Шпанівський ліцей. Зокрема, в них поза межами земельної ділянки, яка в постійному користуванні Шпанівському ліцею відведена, знаходяться дев'ять каналізаційних колодязів та чотириста вісімдесят метрів каналізаційних труб між ними. Фактично, ця каналізаційна траса відводить очищені стоки після очисних споруд в притоку річки Усті, так передбачено проектом будівництва школи. Водночас, у зв'язку з тим, що ці кільця знаходяться дуже близько від ставка, вони постійно підмиваються. І вже декілька разів Шпанівський ліцей е, ну, влаштовував ремонт, підсипку і таке інше. Це не зовсім властиві функції для закладу освіти займатися каналізацією, тому прохання підтримати проект рішення і передати цю мережу на баланс нашого комунального підприємства, щоб вони його обслуговували і займалися тим питанням.
Колеги, у кого є питання? Немає питань? Є пропозиції?
Обслуговують.
Так, отже, підготовлений проєкт рішення. Є пропозиція підтримати даний проєкт та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Наступне питання про передачу матеріальних цінностей з балансу Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на баланс комунального закладу Шпанівський центр культури, спорту та туризму.
Так, мова йде про залишки бордюр, поребриків та бруківки, які Шпанівська сільська рада після проведених робіт по благоустрою у різних селах нашої громади, в різних локаціях, яка в них залишилась на залишках. Тому є пропозиція передати ці будівельні матеріали Центру спорту, культури, спорту та туризму з тим, щоб вони могли бути використані при благо-, влаштуванні благоустрою е, нашого об'єкту у Великому Олексі. Це залишки, які тут вже, ну, вони не потрібні е, вже в, в цих ремонтних роботах по громаді, і відповідно ми їх використаємо в Великому Олексі. Технічне питання бухгалтерського обліку.
Так, отже, в мене є пропозиція підтримати проєкт рішення з даного питання про передачу матеріальних цінностей з балансу Шпанівської сільської ради на баланс комунального закладу Шпанівський центр культури, спорту та туризму та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Дякую.
Хай їдуть додому.
Дякую вам. І останнє питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Шпанівської сільської ради.
А, зараз там. Ну, там автобус витягує.
Доповідає Наталія Лавренюк, головний спеціаліст служби у справах дітей.
Е, Кабінетом міністрів України е, було ухвалено постанову від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімсот два про внесення змін е, до деяких постанов Кабінету міністрів України змін щодо здійснення органами опіки та піклування службами у справах дітей повноважень стосовно організації діяльності дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей.
Да, да, да. Да, дві, дві, дві годинки. Так, так. Да, да. Сто відсотків так і треба зробити. Там просто трошки е, затримується маршрутка, що там заїхала сюди, воно ж плюс-мінус по дорозі.
Відповідно <clears throat> до цієї постанови районні державні адміністрації зобов'язані забезпечити протягом шістдесяти календарних днів з дня набрання чинності цієї постанови передачу виконавчим органам сільських селищних рад документів щодо функціонування дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей, рішення про утворення яких прийнято районними адміністраціями, і копії рішень про припинення їх функціонування.
Тому добренько тоді.
І водночас виконавчі органи сільських та селищних рад зобов'язані прийняти рішення про забезпечення функціонування дитячих будинків сімейного типу, які перебувають в них на території, та прийомних сімей, і укладення з батьками-вихователями договорів про організацію діяльності дитячого будинку сімейного типу та з прийомними батьками договорів про влаштування дітей на виховання та спільне проживання у прийомній сім'ї. Ну, у зв'язку з цією постановою, з метою ведення згідно чинного законодавства діяльності служби у справах дітей виникла потреба у внесенні змін до положення про службу у справах дітей. Ну, тому що нам передані вже повноваження по дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ї, щоб ми змогли здійснювати свою діяльність відповідно до чинного законодавства. Так.
Так, колеги, є запитання? Немає запитань. Якщо немає запитань, є пропозиція підтримати проект рішення про внесення змін до положення про службу у справах дітей Шпанівської сільської ради та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую всім за роботу. До зустрічі на сесії.
Дякую.